Йоу, друзі, всім привіт! І зараз я зайшов в зомбі апокаліпсис Тайкон, і прямо зараз на мене нападають. Як з ним битись? Як з ним битись? Почекай, це я йому дамажу чи він мене? Походу, це я його дамажу. О, все, я завалив. Коротше, тут фішка в чому? Фішка в тому, що мені треба, походу, захищатися від зомбі-нападів і прокачувати свою базу. Так, защитник. Ага, його можна вибрати. Shotgun, СМГ, калаш. У мене 200 баксів, беремо шутгана. Все, нехай допомагає. Так, це що таке? Не знаю. Нам треба щось розбиратися. Нам треба валити цих зомбаків, щоб вони не доходили до кінця. І ми тут будемо потихеньку валити. О, оце мені подобається. Так, цю штуку беремо. Грошей нема взагалі. Тебе апгрейд десь 700 баксів коштує. Так, у мене є пістолет? У мене є пістік. Він по 6 демеджа зносить, але зато стріляти набагато прикольніше. Так, получається, нам треба валити нормально так зомбаків. За зомбаків мені дають гроші. І уже після цього всього я можу прокачувати свою базу. Тут насправді є дуже-дуже багато різних прокачок, багато із них донатні, але я сподіваюся, що якщо ми будемо прокачувати звичайні штуки, то після того ми зможемо відкривати щось уже собі прикольніше. Ось, наприклад, ще одного чувачка. Ми беремо ще одного з дробовиком і будемо валити ще зомбаків. З кожним разом хвилі будуть ставати все складніші і складніші, наскільки я розумію. І може бути велика халепа. Також ми можемо рейдити інші якихось чуваків. В принципі, це механіка подібна до Villager Tycoon, в який ми грали, і це прям потужна штука. Давай цю штуку прокачуємо. Нам треба все абсолютно прокачувати, бо нам треба більше наших захисників. Так, у нас є амотент, є стіни. О, давай візьмемо. Вау, обалдеть, ні, прикольно. Знову. Ти диви, новий чел пішов. Обалдеть. Ні, братва, нам треба зараз всіх їх виносити максимально. Поки ми їх виносимо, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена дуже сильно. І вони, диви, проходять. Вони прям проходять. Давай з дубіни. На ще. Дивись, яке в нього хп. У нього прям хп купа. Так, одного завалили. Давай ще валимо. Я просто не знаю, скільки треба їх валити. Нам треба прокачати одного чувака за 700. І тут ще один. Це шок, їх просто дуже багато. Їх просто дуже багато. Добре, що траса така велика, і ми встигаємо поки що вбити, але я думаю, що дійде до якогось такого моменту, коли ми прям в натурі нічого не зможемо зробити. Так, тут є щось в шопі. Ну це все донатна штука, я поняв. Так, дало нормально бабла. Я би за ці гроші та зараз поміняв нашого персонажа або просто прокачав його. Тихо, це можна якось зробити? Ага, можна тебе просто апгрейднути. Ну давай просто апгрейднемо тебе. Nice. Хорош. Беремо пістіка. Диви, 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 диви. Оце хорошо вале. Але мені тут ще самому треба добре так стріляти. Ні, трохи повалили, але їх тут ще капець як багато. Капець як багато. Мені треба добре прокачуватись. А я не знаю, що мені треба прокачувати, щоб швидше то все було. 545 доларів. Так, цього ще цей плюс 90 дасть і цей плюс 90 дасть, правильно? Давай, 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 настрілюй. Просто, будь ласка, я не встигаю. Це шок просто. Диви, ти подиви, він щас дойде. Все, не дійшов. 725, там за 700 быстро прокачати чувака, я не можу тепнутись, да? А, ні, можу, все. Все, nice. Цього ми теж прокачали. Мені дало трішки грошей, давай оцю штуку прокачаємо, нам треба ще більше чуваків. А бабла нема, зомбі апокаліпсис знову. Давай відразу настрілювати по ним, тому що це шок. Ще плюс сотку дало, хорошо. Давай оцю штуку купимо. Нам треба новий захисник, новий захисник ще один треба. По-любому, без нього тупо ніяк.
Давай, диви, їх розвалили просто. Не зря я прокачав. Не зря я прокачався. Далі по три штуки, це прям дорого. Так, з тебе вкачуємо. 280 у нас доларів є. А що я можу ще вкачати? Ага, ось стіни, давай. Хорош. Просто застрілюємо, застрілюємо відразу, бо по-другому просто-напросто ніяк. Всіх, всіх, всіх обстрілюємо. Щас наші ще чуваки почнуть стріляти, і буде хорошо. Так, одного завалили. 300 доларів є. Так, вони стріляють, я поки цю штуку прокачую. Шипи. Можна ось захисника поставити. Так, я би поставив відразу СМГ. За 700, да? Давай дофармимо 700, поставимо СМГшечника. Так, цього ми довалили, супер. Фух, це потужно, це потужно. Насправді дуже багато тикати треба, бо чуваки прям ідуть, дай Боже. Так, у мене 550 і зараз буде нова хвиля. Тут ще якась кнопка loadout є. Ага, можна купити ще собі пушку. У мене зараз пістолет на 6 демеджа, може бути другий пістолет на 26 демеджа. Оце хороша штука. Але 1500 доларів коштує. 1500 доларів, це треба десь знайти. А ми тим часом беремо гварда і ось цього відразу. Все, я його купив. А, так він такий самий, як і ці? Да, він такий самий, як і ці. То ми просто купуємо того, потім прокачуємо, і виходить цей самий. Я поняв, дошло, дошло. Так, в теорії тоді ми зараз можемо підзаробити грошей і купити собі револьвера. От револьвер — це буде супер класна штука. Револьвер — це тема. О, жовтий якийсь чувак, треба жовтого валити. Жовтий точно тут неспроста. Розстрілюємо просто всіх, просто всіх розстрілюємо. Дивись, скільки в жовтого хп. Диви, як він живе. Він зараз пройде по-любому, він ще й швидкий дуже сильно. Так, тих повбивали трошки, жовтий ще живий. Мені по-любому треба нова пушка. Мені по-любому надо нова пушка. Ти дивись, скільки в цього жовтого хп, він тупо не вмирає. А мені ще того. А їх двоє. Йо, все, це хана, це хана, це халепа. Він бігає так, як я, швидко. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що буде, коли вони дійдуть до кінця. Чи це нормально, чи це ненормально. Ну диви, я його тупо не зміг добити. Да, він дійшов. Ну і цих я теж не зможу побивати, да? Да. Ладно, тепаємося додому. Насправді це не супер погано. Купляємо оцього револьвера. О, оце тема. 295 у нас є. Давай купимо ось цю штуку. Дерева. О, machine gun! 600, 3500, 6 тисяч. Будемо, коротше, збирати 600, напевно. Диви. Оце в мене вже пушка. Оце в мене вже пушка. <laughs> Ха-ха-ха, надо жовтого виносити просто. Сюди, жовтого виніс, диви. Собі пушку прокачать — це хорошо. Давай сюди, просто виносимо їх. Ти подиви, їх ще тут двоє. Двоє чи троє, я не знаю, ну точно не один біжить. Але ХП у нього нормально, у нього десь 200 хп, напевно. Так, телепорт. Фух, machine gun нам треба купити по-любому. Machine gun, machine gun, machine gun. Бемц за 600. Хоча б такий просто. Трошки грошей дало, давай шипи. О, па-па-па. Так, поки по грошам біда. Давай валити отих жовтих, я не знаю, хоч кого-небудь. Просто, просто комусь настрілювати. Machine gun дуже добре наносить, по 10. Стріляє дуже часто. Ці по 13 зносять, теж стріляють часто. Поки що хорошо, поки що хорошо йдемо. Як там буде далі, я не знаю. Потихеньку чуваки вмирають, але мені треба ще більше чуваків. Диви, тут двоє жовтих просто йде, я не знаю, як їх завалити. Я тупо не знаю. Диви, я їм нічого не можу зробити. Просто подивись, я не можу нічого їм зробити. Я їх не можу винести. І там ще один якийсь іде потужний. Даже не один, їх там кілька. Ні, це просто це халепа. Диви.
Я старався як міг. Я просто старався як міг. Може, хоч цього зеленого завалю? Ні, нікого не завалив, просто нікого не зміг завалити. Всі пройшли. Це халепа. Так, 3000 треба прокачати. По-любому треба фармити щас на прокачку. По-любому. Ці барикади, це, звісно, хорошо, але треба дофармлювати. Треба відразу по ним починати стріляти. Просто душимо. Душимо жовтого. Просто я стараюся всіх розвалити. Я не знаю, наскільки в мене це вийде добре, наскільки погано, але жовтого вбив. Ще одного зеленого завалив. Ну все, і мої чуваки більше не стріляють, мені треба прокачати їх. А грошей нема на це все. Оцього жовтого я навіть не зможу добити, напевно. Напевно, і не зможу. Диви, просто ти подиви, а їх тут ще багато. Давай попробую цього хоча б, самого останнього, в нього саме менше хп. Бо в жовтого капець багато, в жовтого хп 500, напевно, я не знаю. Одного я ото тільки добив, та й все. Це просто шок якийсь. І зараз знову буде це апокаліпсис, ну скільки можна? 3000 надо. Да, все, давай, апгрейд. Все, тепер ти з калашом, ти хорош. Фух. Будемо зараз дивитись, як воно буде. Може, зможемо перебити всіх, може, не зможемо. Я вже пушку собі прокачав був, я не знаю, мені треба ще хіба що подивитися, що ми можемо ще собі докупити. Отут жовтих два штуки, той по 22 дамаже прокачаний автоматчик. По 22 це хорошо. Це майже так, як я дамажу, але він стріляє частіше. Ну, це ще один жовтий, там потім далі ще один жовтий, ще зелених три штуки. Їх якось дуже багато. Їх якось ультра багато. Диви, я не можу йому нічого зробити. Убив. Так, 4000 коштує СМГ. От значить СМГ ми і купимо. От значить СМГ ми і купимо. 3, да, чи 4. Щас ми нафармимо. Не будемо їх навіть добивати. Щас ми нафармимо. 4000 в 0,3 секунди. Коротше, вона буде дамажити, дай Боже, вона буде дамажити більше 30 хп в секунду. І це чітко. СМГ буде валити. Правда, 4 штуки коштує. Це немало. Пробую настрілювати, пробую когось убивати. Я не знаю, чуваки наші підключаються, починають теж стріляти, но не сильно воно в них і виходить. Вони то вроді когось і прожимають, вроді когось і вбивають, але вони все рівно доходять. Особливо оці жовті. Жовті мають дуже багато хп. Дуже багато. Жовтого даже можна пробувати і не вбивати, тому що він, ну, насправді дуже-дуже потужний. Чисто вбивати оцих задніх. У задніх хп трошки менше, у них десь по 200, ну, мені здається, що плюс-мінус по 200 хп, бо в жовтих там вообще шок. Що робить ребітх? Ага, 15 тисяч надо мати і пройти тайкон. Тоді ми будемо заробляти дуже мало. Дуже мало. <laughs> Я взагалі ерунду будемо заробляти. Так, 3300 в мене є. Мені надо ще. Так, у мене є бабки. Купуємо СМГ, одягаємо. Це що таке? Це СМГ? Воно якась ерунда. Це тикать надо. Я думав, зажав, воно стрілять буде, а його надо нажимати супер часто ще й причому. Коротше, це СМГ, це странна якась штука. І знову всі йдуть, ти диви, їх супер багато. Я не знаю, що мені робити, як мені підключатися це все. Але трошки вбиваю, диви. Трошки вбиваю. Стараюсь, стараюсь потихеньку. І потихеньку вони вмирають, але не супер бистро. Ні, супер мало, супер мало сносю. Ладно, побігли. Нам надо тепнутись, нам надо чим побільше все-таки купувати різних штук, тому що ми тоді зможемо поставити ще більше таких чуваків. Так, барикаду йому. О, ось про що я й казав, півтори штуки надо. Зараз ми півтори штуки нафармимо і купимо чувака. Він буде з пулеметом, потім може бути на тачці, а потім взагалі на танкові. Оце тема. Тільки треба десь нафармить бабла. Так, одна секунда, бем.
Купуємо, нехай стоїть, вали їх. Оцю штуку беремо і все, розстрілюємо. Диви, як він пішов, він по 48 зноса. Він, дай Боже, дамаже. Тут ще кухар пішов якийсь, ти подиви. Його не було раніше. Б'ю цього кухара, цього треба добити. Все, і кухара, кухара. Диви, кухар один остався. І кухара завалили, ми перший раз пройшли за останній довгий час. Жесть. Так, тут ще ось є щось на підтримку. Бемц, 900, да? Ставимо, значить. Жесть, просто скільки всього. Так, оцих на easy розносимо, кухарів надо бити, кухарів надо бити і жовтих надо бити. Оцей взагалі по сотки дамаже, поняв? Зі снайперки. Він, правда, не часто стріляє, але по сотки дамаже. А сотка це ні чорта собі. Сотка це нормально. Але цей раз ось чуваки далі пройшли трохи. Ну я пробую дамажити, прям максимально стараюсь, але в мене не виходить. Диви, просто ні чорта не виходить, він тупо не вмирає, він якийсь невмиручий. А ще оцей є чортяга. І його теж винесли, супер. Фух, що ми можемо купити? Ось отут якась лавочка, ще якась ерунда, давай це все купувати. Кухня якась, караван, то дорого, давай ось стіни якісь. Що, появився хтось, кого можна прокачати, і щоб він, ну, щоб він підривав всіх? Чи ні, чи нема такого? Ладно, настрілюємо по кухарам. Чисто настрілюємо по кухарам. Все, кухара завалили. Так, каравана, напевно, купуємо, да? Бемц. О, і можна тепер двох чуваків купити. Так, це shotgun той самий, або СМГ, а тут хтось потужніший. Напевно, оцього треба буде взяти за 800. Бемц, нехай стоїть. А тут просто візьмемо поки що шотгана за 20 доларів, то небагато. Потім прокачаємо його просто. І давай настрілювати, просто свинцем їх запулювати. За 700 потім його прокачаємо, то не проблема. Диви, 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 диви. Цей 144 зносить, ти бачив? 144 настрілює, а цей все одно жив. Чортяга. Ти подиви. Фух, добили, слава Богу. Так, нам треба за 700 по-любому цього допрокачати, щоб він більше зносив. Тут 430, зараз дадуть гроші, бем, прокачуємо. О, па-па-па-па-па, ще один караван. Ну мені на нього не вистачає грошей. Так, тебе 3500 апгрейд. Ну я би заапгрейдив тебе. Було б непогано тебе заапгрейдити. Надо вже задумуватись про те, щоб їх апгрейдити насправді. Бо ми так далеко не дійдемо. Тут уже броньовані якісь ідуть футболісти, чи хто це такі. Жесть, у мене 900 доларів. Всього на всього 900 баксів клятих. І вони добре проходять, вони добре проходять. Їм, напевно, взагалі нічого не зробиш. Да, йому просто байдуже. Йому просто байдуже. Нема сенсу його навіть добивати. Ми не зможемо їх добити всіх. Ну, я не зможу їх добити всіх. Прокачуємо, значить, цей караван. Прокачуємо ось цей crate. Фу-ху-ху-ху. Ось яка штука. Водяні барельки, водяні Ти диви! На мене чувак пішов! На мене чувак пішов, він гігантів заспавнив. Він гігантів заспавнив. Обалдеть! Так я не можу нічого зробити їм. Я навіть першого не вбив. Навіть першого не вбив, просто жодного. Він щас мене зарейде. Він мене зарейде на easy. А, він закінчив рейд. Ну, як знаєш, ми купимо туалети, оцю штуку, стіни. Так, цих ми вбиваємо на easy поки що. Ну як на easy, вони допройдуть насправді, але ми їх вбиваємо. Так, цю штуку купую. Давай пробувати, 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 пробувати. Їх не так багато лишилось. Може, в мене щось вийде. Хоча насправді нічого воно так і не виходить. Ми навіть цього кухара не можемо добити своєю пушкою. Пушка в мене дуже-дуже погана. Дуже-дуже слабка пушка. Тому треба прокачувати те, що можемо прокачувати. Бо чим більше ми будемо докуповувати всяких отаких декорацій, тим більше нам буде приносити гроші. Щас дивіться, нам уже приносить 380 доларів. Розумієш, це немало. Щас ось купили. Дивись, щас через 6 секунд подивимося, скільки прийде. Тоді 380 прийшло, щас прийде 390, бачиш? Воно постійно більше, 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 і це хорошо. Айронмена вона купить. Тупо залізну, залізну людину за 300 робоксів.
<laughs> Я не знаю, скільки їм настрілювати треба. Я пробую максимально, але не сильно воно і виходить. Дуже не виходить, насправді. Хоча я стараюсь, оцю штуку треба купити, світло якесь. І оцю штуку треба купити по-любому. Розкажіть мені, будь ласка, де мій цей чи. А, ось генератори ще всякі. Я поняв, тут ще докуповувати жесть скільки можна всього. А ну, бемц, да, докупив. Цікаво, чи я можу когось зарейдити. Ось, easy, easy. Скоріше за все, щоб когось рейдити, треба гроші. У мене поки що грошей нема. Давай ми зараз підфармимо, тако чисто, ось цю штуку щас купимо. По скільки мені йде? По 430. Ми її купуємо. Зараз ми нафармимо, щоб у нас там було хоча б тисячі дві. І я попробую когось піти зарейдити. Знову апокаліпсис, знову нападають, знову я допомагаю розстрілювати. Просто як можу, так і помагаю. Давай, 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 давай. Може, ми зможемо розбити, якщо я би відразу просто стріляв. Ну я й відразу і почав стріляти, но все рівно, ти подиви. Просто їх ще тут добре. Оці ось в шлемах, вони, ну дай Боже, сильні. Той по 144 дамажив чи по 104, я не знаю. Але потихесенько, помалесенько. Ну я цього першого навіть добити не можу, поняв? Типу я його тупо не можу йому нічого зробити. По 13 зносю, це для нього якийсь сміх, напевно. Але 2600 у мене є, тому погнали, попробуємо зарейдити ось цього чувака, наприклад. Що в нього на базі? Ага, база у нього не потужна. Давай чисто ось заспавнимо отаких. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. А, я ж забув, що він ще сам може їх бити. І шостий. Отакого ось. А, за перемогу 5200 дає, ти бачив? За перемогу 5200 дає. Нехило. Давай пробувати. Їх ось кілька йде, я йому не спавнив. Мені тоді чувак оцих за 15 тисяч спавнив, ти бачив? Він дуже дорогих мені наспавнив і поняв, що він, типу, просрався. Прикинь, як він грошей потратив. І він навіть вийшов, бо він побачив, що, типу, за перемогу дуже мало дають, поняв? А я щас, потративши 200 доларів, получу 5 тисяч. І це нормальна тема, я щас прокачаюсь, дай Боже. Диви, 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 диви. Бемц, щас зайдуть, зайшов один. А скільки ж надо, щоб вони позаходили? А скільки надо, щоб їх позаходило? Та й наш ти по мені стріляєш? Я й сам стріляти можу. <laughs> Хе-хе. Ну, щас час вийде, та й подивимося, як воно працює, бо я не знаю, ну гроші у мене є, але походу воно якось не так працює. Да, 5100 мені дали, все, чітко. Чітко, у мене є 11 тисяч. А за 11 тисяч ми щас підемо, прокачаємо когось потужного, наприклад, ось тебе. Тебе по-любому треба прокачати. 3500. Бемц. І докупити дуже багато різних приколів, щоб нам приносило ще більше грошей. Наприклад, ось ця штука, ось ця, ось ця, ось ця, ось ця. У machine gun. 3500, 6 тисяч. За 6 тисяч тебе ставимо, братуха. Диви, як він цим мініганом тупо вале. Мене прийшли рейдити. Знову оцей синій кент. Знову синій чувак прийшов, я не знаю. Ну я їх не зможу розбити, навіть першого. Я ще насправді дуже слабкий. Типу, бачиш, він на першому місці, в нього 1600 кілів, а в мене 150 кілів. Я не зможу вибити його чуваків. У нього диви, який мініган. Його мініган, цікаво, скільки коштує. Ось в нього. За 17 тисяч мініган. За 17 тисяч у нього пушка. Ну я нічого не можу зробити. Я нічого не можу йому зробити. Навіть першому. Ми жодного не вбили. Жодного не вбили. О, які штуки я докупив. Непогано. Ні, я докуповую дуже багато всякого разного, але треба теж рейдити йти чуваків. Прикинь, скільки він грошей потратив. Типа 15 тисяч один такий коштує. 15 тисяч. Це з ума зійти можна, скільки він коштує грошей. Я тільки прокачався трішки, і він знову на мене напав. І все. Ну, добре, що в мене гроші ніякі не пропадуть. Він просто заробить грошей, та й все. Я, в принципі, ну, не переймаюсь з цього поводу.
<laughs> Бо я і так знав, що мені хана. Бо в них там ХП, напевно, жесть як багато. Я не знаю, яка надо оборона, яку надо оборону мати, щоб, ну, таке задефати. Скоріш за все, таку, як у нього дома. Але до нього додому попробуй прийди, я навіть не знаю, тут мапа якась здорова дуже. Так, пішла обична хвиля на мене. Ну, обично ми, напевно, повинні розбити, наскільки я розумію. Я трішечки все ж таки попрокачувався. Оцього чувака все ж таки поставив потужного, так що, по ідеї, все повинно бути супер. Пішли прокачувати всякі різні штуки, бо я хотів би ще більше грошей заробляти. Отако, бемц, бемц, сюди. Ага, ні чорта, вони проходять. Ти диви, вони все рівно проходять. Да, вони просто проходять, їм байдуже. Вони тупо проходять. І я пробую, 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 а йому байдуже, він проходить. Да, диви, я йому не можу нічого зробити. Ладно, я йому тупо нічого не можу зробити. Цікаво, чи можу я когось піти зарейдити. Я пробував цього рейд, давай оцього попробуємо. О, до кого я прийшов? Виключити рейд, до кого я прийшов? Ви що, прикалуєтесь? Я того не зарейдю. Це якесь сміхотабло. Чому мене так грошей багато появилось? Щось грошей в натурі багато появилось. Пішли прокачаємо когось із перших оцих чуваків, які добре дамажать. Оцього за 4 штуки треба прокачати. Бемц, щоб він дамажив. І тебе за 6 я би прокачав, ще 1000 надо. Він 200 з гаком зносить, ти бачив? Жесть, скільки вони сносять. Диви, ти просто подиви. Але ми все рівно не пройшли. Ми все рівно не пройшли. Хоч і той настрілював, але ми тупо не пройшли. Ну, наступну точно пройдемо, отвічаю. От наступну по-любому пройдемо. Диви. Щас я просто оцього прокачаю, щоб він сидів на машині. І все буде потужно. Диви, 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 диви. Бемц. О, супер. По 570 мені дає, нехило. Я вже потихесенько підзаробляю. Так, пішли, чуваки, диви, диви, диви. Цей на тачці тупо по 31. В смислі по 31, якось мало. Оце ось у 250 дає плюху. Ти бачив? По 250 тупо, чуваку. Ха-ха. Але ми, походу, все одно просираємося, да? Диви, все одно не можемо пройти ні чорта. Ладно, я поняв, щоб проходити, треба прокачуватись. Бемц, бемц. Оце все по-любому треба купувати, бо по-другому ніяк. Ось на саппорті є, чувак. Оце тема. 4000. 4000 базука. От я би взяв базуку за 4 штуки. Бо зараз просто брати, купувати чувака за 700, за 900, а потім ще 4 платити, щоб прокачати, то дорого дуже. Ми по 600 получаємо. Чому би нам зараз просто, ну, не почекати, та й все. Можливо, навіть зарейдити ось цього чувака. Ні, ще 106 секунд, поки не можна. Зараз у мене вже буде цих 4000, то не така велика проблема насправді. Вони приходять дуже швидко, ці гроші зараз. Тому ставимо чувака сюди, на базуку чисто. І пробуємо проходити. Я прямо вже починаю настрілювати, дивитися, як воно все відбувається. Якщо все буде чітко, то все буде чітко. Можна так сказати. Давай, пробуємо. Чисто пробуємо. Але їх ще багато, жесть, їх ще просто багато. Оцей чувак зараз починає настрілювати, когось ми вбили одного. Зараз базука дає плюху, базука дає ще плюху, базука дає ще плюху. Давай ще. Базука, давай розстрілюй його. Аби ще по цим стрельнула та базука. Блін. Ні, насправді, ну, це супер складно. Це супер складно. Я вже так прокачуюсь, так прокачуюсь, а воно все одно не допомагає. Диви, просто це з ума зійти можна. Ну цього я тупо не знесу. Да, він вже дійшов. Але я можу попробувати тебе прокачати за 3000. Ти станеш сильніший, і слава Богу. Так, там знову пішла атака, ну то таке. Нам треба прокачувати ще більше різних штук, щоб ми змогли заробляти все більше і більше. Чим більше в нас всякого лайна куплено, тим більше нам дає грошей. Кстати, тут якась, походу, невелика атака щас пішла. Хоча ні, диви, спецназовці пішли. Спецназ — це потужні типи. Їх ще чорт зламаєш. Базука — це хорошо, но їх ще чорт поламаєш. Да, їм тупо байдуже, диви. Їм тупо байдуже. Йому 250 кинула базука, ще 250, і до того ще вона кидувала. Йому тупо байдуже. Ладно, щас прийдуть гроші. Ми попробуємо цього Сашу валянути.
78. А оцей медіум? Ні, а цей медіум. Так цей медіум сильніший, ніж я! А мені дали 5000 просто відразу. Це що за прикол? Я просто можу нападати і уходити, мені дає гроші. Ладно, пішли тачку прокачаємо. Або оцього чувака. З цього з базукою треба прокачати. Скільки ти коштуєш? 7500. Прокачую. Давай! Туши його! Давай, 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 давай. Я хочу бачити кров. Валіть їх всіх. Тебе за 7 я би прокачав, тебе теж валив би. Ти у нас максимальний, ти у нас теж 7500 коштуєш, ну не дешево. Але 250 зноси своїх. Ну вони все одно проходять, диви, тупо вони все одно проходять. Йому, ти йому хоч би хни. Так, о, ще одного можна поставити. Відразу цього ставимо і не паримося. Відразу потужного самого. Ти бачив, які в нього потім стіни жорсткі? Це ж шок появляються. Ну вони доходять, то таке. Просто докуповуємо стіни ще й все докуповуємо просто. Але оцих ось спецназовців я не знаю, що з ними робити. Ми їх тупо не пробиваємо. По суті, ми їх сильно не пробиваємо. Але вроді би якось цю тачку можна прокачати ще до танка. Зараз ми подивимося, наскільки це буде потужно. Ну мені здається, що це буде добре потужно. Да? Так, оцей 3500, оцей 8000. 8000. Мені по 700 дає, я поняв. 8 штук, щоб нафармити, треба бабла нормально. Я вірю в те, що ця машина буде дамажити. Вона стає танком. Тупо танк. Прикинь, у мене є свій танк. І на балансі 3 четверки. Супер. Я готовий. Я готовий. От якщо ми зараз танком не проходимо, я просто розплакався і пішов спати. Я хочу, щоб цей танк валив. Я хочу, щоб він бив всіх. Я його не зря прокачу. Я ще й цю за 3500 прокачаю. Давай, я й тебе прокачую. Бем, 6000 тебе далі прокачаю. Танк, скільки дамаже? 700! 700 дамаже танк! Ось по цьому валянув, диви. Ще раз валянув. І він вижив. Ще раз валянув, він вижив! Все, ліг, ліг спати, відпочивай. Так, тебе 7, 7, 7 тисяч. Ну, не хватає мені на 7 тисяч поки. Оцю тачку аби прокачати до танка. Та ти що, чи це можна? А, ні, ця тачка вже максимальна. Ну, тих уже я не знаю, як пробувати пробивати. Все, що тут можна пробувати робити, це зараз куповувати ще всякі приколи, щоб мені побільше грошей давало. Отако ось. Потім ось таку. Цю штуку теж беремо. Industrial Building. Таку штуку, таку штуку. Там ще якісь штуки, боже, скільки всього тут можна купувати. Бемс. Бемс, бемс. Боже, скільки всього я скуповую. По скільки мені зараз буде давати гроші? Мені давало по 700, а зараз 780. Ну, насправді дуже мало. Я думав, мені більше буде давати. Я вже так облагородив свою базу, я вже думав, мені все, мені буде давати все підряд. Мені би пушку бомбезну взяти, але мені на ню назбирати це дорого поки що. Тому мені краще поки що свою базу апгрейдити. Диви, і то, що я танка купив, все одно чуваки доходять. Все одно доходять і йому байдуже. Він тупо все рівно доходить. Так, оцю штуку беремо. Прикинь, коли будуть нові чуваки, які будуть стріляти? Розкажіть. Так, 8 тисяч є, купляємо ось це, ось це, ось це. І тут є в нас ще якийсь чувак, 7 тисяч, да, мініганчик. Ну, зараз 7 нафармимо та й візьмемо його. 7 тисяч ставимо сюди мініганчика. Давай пробуємо. Вали. Ух ти йо, ні, мініган, дай Боже, дамаже. Ми пройшли!
Уху, супер! Прикинь, ми пройшли хвилю. Nice. Давай, тут щось купимо. Так, тут щось наверху треба купувати. Ні, не надо, слава Богу. Але там я щось далеку ще бачив. Ще якийсь магазин можна купити. <laughs> 860 мені вже дає зараз. А чуваки далі шурують і шурують, шурують і шурують. І ти йому хоч би хни, ти йому нічого не можеш зробити. От ми той пройшли, а цей вже не зможемо пройти. От я тобі відповідаю, що ми цей вже не зможемо пройти. Вроді як надамажуємо сильно. Вроді як ще навіть одного вбили. Щас подивимося, якщо ці два ляжуть, то взагалі супер. Я був би дуже радий, аби вони лягли. Диви, один ліг уже, один лишився. Мініганчик його пушить. Мініганчик. Вбили! Кайф, кайф, просто кайф. Так, кого ми можемо прокачати? 3, 3, 7 тисяч ось чувак, да? Ось за 7 я би тебе прокачав. Ти був би, дай Боже, сильним пацаном. Танк воно тушить, диви їх. І ми й цю щас, походу, пройдемо. Ну, правда, оцього треба щас якось убити, я не знаю. А їх двоє, їх двоє. Ні-ні-ні, двох я не знаю. Вбили! Вбили! А, тебе за 6 можна допрокачати. Та ти що? Давай попробуємо на когось на рейд вернутись. Щас тебе прокачаємо за 6. Давай, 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 давай. Бемц! Супер! Ні, народ, у нас уже дуже потужна база. Ну давай подивимося, чи пройдемо ми зараз цю хвилю. Ну танк 700 накидає просто. Танк тільки так 700 хп. Бем, ось по цьому. По спецназу по 700 хп вкидує, це дуже хорошо. Просто стріляємо, дай Боже, тебе прокачали. Давай, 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 давай. У нас уже всі воїни прокачані. Просто всі воїни прокачані. Нам тільки розширятись хіба що. Ну, пробувати ставати ще сильнішими. Більше, щоб більше воїнів у нас було. А так то поки що потихесенько, помалесенько ми виносимо. І ось цей чувак щас, я не знаю, мабуть, ми не проходимо щас, да? Їх там ще жесть було, ось ще один. Ні, все, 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 я, мабуть, не доб'ю його. Я, мабуть, не доб'ю його. Я стараюсь, я нажимаю як можу, я нажимаю як можу, я не знаю, скільки в нього хп. Все, я. Ні, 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 ні. Все, не змогли. Жесть. Я стільки чуваків просто розстріляв. Стільки чуваків розстріляв. Просто я не знаю. Це повна халепа. Ладно, давайте скуповувати ще всякими штуками. Може, ми щось толкове тут і зможемо собі прикупити. Всякої ерунди то ми накупляли, поняв? А толку? Бемц, прикинь, стільки всякого. А воїнів нових купити не можемо. Я поняв. В общем, друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал і долучатись до телеграм-каналу. І всім пока!